Дуже приємно сьогодні бути тут, особливо приємно Резалі ремонт Вітати, батальйон Ви знаєте, що техніка в... президентської бригади, таких що вона е зношується. Дякую вам за... за те, що захищаєте Україну, красну країну. Боретися нашу незалежність і, і свободу, свободу. Тобто, це якраз те для кожного і кожної з нас Хочу на... вам подякувати, назад. нагородити, привітати, потиснути руку і побажати. Перемоги Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений супер слава Україні. ми продовжуємо нашу співпрацю з президентською бригадою? Ми нещодавно бачилися з Камбрігом, домовилися про розширення нашої співпраці. Ви бачите, що нова техніка зараз у нас раніше був пріоритет десантно-штурмові і артилерійські бригади. На сьогоднішній день ми президентську бригаду включили в перші пріоритети, тому що саме на плечі президентської бригади лягає зараз бойове навантаження в найбільш гарячих ділянках фронту. Я тут для того, щоб від нашої команди подякувати вам за це і сказати, що співпраця продовжується сьогодні. Ми передаємо три пересувних авторемонтних майстерні. Можу сказати, що це, по-перше, наша розробка, по-друге, наше виробництво. Вони дуже добре зарекомендували себе на фронті. І Те, що сьогодні є можливість робити дрібний та середній ремонт безпосередньо, без евакуації в пункті постійної дислокації, це є. Реалізація нашої співпраці. Наша діяльність 80% часу це мобілізація техніки, пошук, купівля, логістика, сервісне обслуговування, доставка і передача в війська. Значна частина є парламентська робота. Вирішення проблем інструкторів, вирішення проблем поранених, вирішення проблем з відпустками військовослужбовців. Як військові ставляться до що народу, тому стільки за мільйони замагаються там. Знаєте, військовослужбовці акцентуються на тій роботі, яка зараз потрібна, щоб її виконати. А, звичайно, це дуже дратує майже всіх. і це дуже сильно зло. І ще одна важлива позиція по ветеранам. Ми знайшли, що серед 900 тисяч військовослужбовців, які мають право на убеде, оформлені зараз лише 30 тисяч, і позиція, що треба писати заяву, збирати довідки, шукати паспорт. Кажуть не лише командира, а й е, різні комісії в різних міністерствах. Ми вважаємо, що ця паперова волокіта вона абсолютно не потрібна. Я висунув ініціативу і зараз робоча група вчора її підтримала. Я думаю, що ми до кінця місяця внесемо і приймемо цей законопроект, щоб одночасно всім, хто має право на УБД, а це сьогодні більше 800 тисяч е, військовослужбовців, автоматично вони. УБД було оформлені без будь-якої заяви, і щоб або ви, або члени ваших родин, можливо, в кого діти вступають до вищих навчальних закладів, може родини мають необхідність чи потребу звернутися до місцевих рад щодо ділянки землі, може інші позиції, Тому, щоб ми не чекали. А щоб, коли воїн знаходиться військово числовими, він електронною і по qr коду і можливість сьогодні офіційно заповнити свій статус у БД спільними зусиллями. Ми доведемо, щоб підвищити рівень захисту в справді. Оце 150-та машина, яку ми завезли в Україну і передали Збройним силам. А всього і буде 300. Так що дякую, броварам, вітання і цієї машини. Вітаю. Ще раз дякую. Ми одна команда. Велике вам дякую. Найкращих представників делегували в склад бригади. Саме 23-го, окремо, батальйону. Треба було ще й другого батальйону. <сíns> а <сíns> а а Наступного це? разу домовилися. Прапору немає, але от шеврон другого батальйону вас буде. Дякую. Друзі, я... Хотів би свої шеврони теж дати, прошу О, приємно, спасибі. Хочу дякую. Поси на пам'яті. А! на полу.